У театрі оперети вітали працівників соціальної сфери напередодні професійного свята. Вручали відзнаки від уряду і профільного міністерства та подяки від столичної влади. Не прості, а й з сюрпризом. Яким, знає Юлія Почивалова.
Пані Наталія у сфері соцзахисту працює близько 14 років і жодного разу не пошкодувала, що обрала цей професійний шлях. Сьогодні її досягнення відзначили подякою від прем'єр-міністра.
Це дуже для мене поважна робота, я її дуже люблю і поважаю тих людей, з ким я працюю. Для мене дуже важливо допомагати людям. Емоції переповнюють, звичайно, тому що подяка стала дійсно для мене несподіванкою. Я не знала, що вони будуть мене вітати. Дуже вдячна, тому що, ну, коли люди оцінюють твою роботу, це дуже приємно.
Привітати працівників соціальної сфери приїхав і мер Києва Віталій Кличко. Найкращим з них вручив подяки міського голови і наостанок пообіцяв сюрприз. Інтригу тримав до останнього, аж доки не вручив усі нагороди.
Важливо, щоб у кожного з них була мотивація. Нагородили зараз подяками від міського голови, Київського міського голови. Це прості люди, санітарки, прибиральниці. І дуже важливо, я казав, ті, хто гарно працює, повинен гарно відпочивати. Ми знайшли можливість, що кожен з цих подяк є сертифікатом на відпочинок. Відпочинок в Єгипті на Червоному морі.
Серед тих, хто поїде на відпочинок у теплі краї, і пані Ірина своїх емоцій від сюрпризу стримати не може.
Це просто казка, це несподівано, тому що я в цій сфері працюю вже понад 34 роки. Тому для мене це, ну, ніколи не було таких подяк. Дійсно, я ж аналізую і знаю. Такої подяки нашої праці ще не було. Тому <laughs> дуже несподівано, я ще під впечатленням.
Нині у столиці працюють понад 5 тисяч фахівців, які щоденно і невтомно допомагають людям, які цього потребують. Віталій Кличко подякував кожному з них за наполегливу працю, енергію та силу.
Ми робимо все для того, щоб кожен працівник соціальної сфери відчував заботу, отримуючи гідну заробітну платню. Рух іде, динаміка йде. І наше завдання ні в якому разі цю динаміку не загубити.
Ще одним подарунком працівникам соціальної сфери до їхнього свята став концерт та вистава «Сорочинський ярмарок». Юлія Подшивалова, Олег Борщевський, телеканал «Київ».